Пір літа. Догадка. Вінок не вінок, загадка дівочого дівоцтва за ознакою. Бути тим, що вкупі. Квіти у вінку усіх пір літа укупі, і дівоче дівоцтво укупі аж до весілля, чечечок у первісній цілісності і повноті. Як квіти у вінку усіх пір літа укупі, так і дівоче дівоцтво укупі аж до весілля, чечечок у первісній цілісності і повноті. Так, щось тут хотів я додати. А, усіх пір літа. У неї на картини вона виставляла мольберт десь у дворі, в садку, на городі, і малювала квіти. А і квіти, а картина, ну, занесе, знову виносить, довго малювала. І квіти в неї з різних пір. Тут є такі, що весняні, а є вже осінні, ну, з різних. І місць, є лісові, а є ці ж, що в городчику. О, так з усіх пір літа. Так, у первісній цілісності. Ну от, і дійшли. Малярка протягом усього життя малює дівочий образ, дівочу ікону. Пензликом спиняє дівочий час. Вийшов на білому полотні колос, цар колос, усередині вінка, із квітів, усіх пір літа. Оце, що я побачив картину, колос, цар колос, усередині вінка із квітів усіх пір літа. А тут же ж тоді текст, що я розглядаю, що воно означає. І вінок, і вінок із квітів, і квітка, що означає, і що вони вкупі, і що усіх пір літа, і колос тоді, і колос теж, те, що вкупі. Зернятка ж у колоску, і вони ж мають це значення, що зерно вкупі не розсипане по полотну. Ну, я так прочитав. Так само, як читаю ті вишивку або обрядові пісні.